Всім привіт! У нас ось така краса дома. Мені подарували букет піонів. А як же він пахне? Анютка тут поїдає бутерброди. У нас дуже-дуже жарко.
Угу.
На балконі в тіні 28 градусів, а вже на вулиці на сонці, не знаю, просто жаріще. І наша бусяша. Сама не хоче сидіти на балконі. Тільки коли хтось тут є. Все боїться, що закриють двері і вона тут залишиться. Ти, трус боягуз. Бусь. Бусі. Ми йдемо на Басів Кут, на озеро. Подивимося, як там. Бо така жаріща. Аня вже з собою водичку взяла, соломку. Соломка солодка. А я люблю солону, хоча я зараз ніяку не їм. Ну, йдемо.
Ну, солодка теж смачна.
Аня, я нічого не бачу.
<laughs> Я теж.
Сонце, я взагалі не бачу, що я знімаю.
О, тепер видно.
А, тепер да. Нарешті ми тепла дочекалися. Зняли кофти, куртки, шапки. По цій дорозі дуже часто в дитинстві ми йшли з бабусею, дідусом, я йшла маленька, загорять на озеро. І коли сюди йду, завжди такі приємні спогади. Чуєш, як пташки співають?
Да.
Тут так прохолодно, тінь. На сонці тут дуже гаряче. І така наша Анютка.
Ось ми вже майже підійшли. Цікаво, багато там людей?
Ну я вже бачу, що багато.
Я поки нічого не бачу. А тут цілий ліс.
Да, ну це страшно.
Водичка. Аня влізла в павутину.
Я боюсь павуків.
Боїшся павуків?
Да.
А я боюсь людей. Красота?
Ну.
Рибаки сидять, я б не сказала, що багато.
Ні, там далі дуже багато сидить, загоряє.
Ідемо, подивимося. Тут якась качечка сидить, але її не видно. В якомусь гнізді. Ой, дивися, Ню, там малесеньке плаває. І піщить.
Ой, да.
Бачиш? Ну я не знаю, чи видно. Я взагалі не бачу, що я знімаю.
Маленьке таке.
Да. Вода грязна, забруднена, плавати тут не можна.
А я й не хочу плавати.
Мені здається, в Україні взагалі вже ніде не можна плавати. Ні в Одесі, ні взагалі ніде.
Ань, до речі, в тебе купальник є дуже класний.
А, ну да.
Можна якось прийти.
Можна якось прийти і загоряти.
Правда, в мене то нема. Ну нічого, ти позагоряєш, а я біля тебе посижу.
Да. Тоже позагоряю.
Слухай, треба якось взяти.
Да, і ще скакалку надо буде взяти.
Ну, скакалка тут не знаю, а от одіялко якесь.
Да, одіялко і купальник.
Ну, думай, що ти в Одесі.
Ну, да.
Не похоже.
Щось не дуже похоже воно, конечно. Совсем не похоже.
Літо.
Да.
Літо це вам не зима.
Ага. Тепленько, сонечко. Купатися заборонено. Кажу.
Написано, купатись заборонено, але діти купаються.
Купаються.
Я б тебе не пустила.
Ой, я і не хочу, тут страшно.
Тут можна вилізти з якоюсь заразою.
Да. Яка смішно. Качечка.
Зараз понабираємося піску.
Тут тільки купаються. Я ще не набрала.
Та купаються. У мене вже повні тапочки піску.
А мене нема так.
А в тебе взагалі супер скороходи.
Босоніжка. Ой, ні, щось вже залетіло.
Ну йдемо на асфальт, повитрушуєш.
Ага. Гарні.
Дивися, якого гарного ніжного кольору.
Ох, як вони пахнуть. Такі гарненькі.
Так само, як піони в нас вдома.
Ні, піони лучше пахнуть.
Піони, да, краще. Я в дитинстві обично загорала десь отут, в тіні, бо моя бабуся не любила на сонці.
Да.
А зараз отакі зарослі. Я і зараз теж не люблю на сонці отак лежать, сидіть.
Ну, то я теж. Ну, як починає пекти, якось так воно.
Якось не кайф, мені вона згоріть.
Ну.
Якось неприємно. От в тіньочку. До речі, в тіньочку загорається дуже круто.
Да, тут такий вітерок біля озера. Класно.
Так.
Тут пташечка по заказу. Не буде співати?
Ох, як співає.
Буде, буде, гарно так співає. Ой, як гарно.
Ага. Вона ось тут сидить наді мною.
Ай, не видно там її.
О, ось тут.
Та не видно її там.
Ну, її то не видно, а я бачу.
О!
Ой, я
Сяду на пеньочок, з'їм пиріжечок. Тільки очки не побий. Зараз ці окуляри розтрощиш.
Так, подожди.
Подивися, нічого там не лопнуло. Тебе завжди щось.
Та ні.
Положи їх. А, да, отам.
У мене завжди щось падає.
Ну, летить, падає, б'ється.
Ну, таке.
Дай водичку. Сидимо, слухаємо спів пташок. Навіть говорити нічого не хочеться. Так гарно пташечка співає.
Ну.
Оця над нами. Клас. Так, дай ну я біля тебе всядусь. Сидим, відпочиваємо, слухаємо пташок. А Вані перекус. І вода така тепла, фу, гидка.
Мені нормально.
А фу. А взаді озеро. Чудова в нас вийшла прогулянка. Такі пташки тут нам концерти поустраювали.
Ага.
Йдемо додому.
Ідемо.
Відпочили,
Перекусимо дома.
посиділи. Ти ж перекусувала он паличками.
А ну я ще дома теж.
Суп
Да.
без супу чи борщу нікуди. Але співають вже.
Так гарно.
Ань, іду, мовчу і слухаю, як співають пташки.
Та я те.
Тут якась стройка, такий здоровенний будинок, якісь басейни чи щось таке. Ого, скільки тут домів буде, глянь, тут стройка.
Ага.
До речі, сюди ми ще не ходили. Коли ми останній раз були, то тут такого не було, оцього мостика якогось.
Ну, не було тут такого.
Ну, ми туди до дороги вийдемо якраз. Ну все, хто куди, а ми додому. Дуже вже жарко.
Да.
Ми вже прийшли додому. Ви тільки подивіться на це котенятко, як воно солодко спить. Боже, яке миле. Ні-ні, я тебе не чіпаю. Спи. Ну, бусі. Вже щось там почула, побачила. Все хожу своїми піонами, любуюсь. Які ж вони гарні і пахучі. Зараз трошки відпочинемо і підемо в парк. Анюта хоче показати, як вона пригає на скакалці. А, вже має дві скакалки. Хоче скакати.
Ага.
Порозкладала тут свої іграшки. Гралась цілий ранок. Це така настільна гра вежа. Можна грати і вдвох, і втрьох. Ну, не можна пройти повз цієї милоти.
Давай ще раз.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока.